Все починається прямо зараз.
Саме так. Швидкість, комфорт і рух уперед. Ось що я люблю. GTS допомагає мені зосередитися і контролювати свої емоції. Я знаю, що в потрібний момент пам'ять і нерви мене не підведуть.
GTS – це драже APL, які пробуджують життєву енергію. Стильна упаковка та приємний смак роблять їх улюбленцями навіть найвибагливіших людей. GTS для тих, кому постійно не вистачає часу, мотивації та енергії, щоб нарешті почати жити наповну. Екстракти зеленого чаю, ананаса та агрусу, що входять до складу продукту, творять дива, підвищують фізичну витривалість і розумову активність, позбавляють хронічної втоми, покращують пам'ять і увагу. GTS пробуди життєву енергію.